Вітаю, друзі! Я дуже радий знову з вами зустрітися на моєму каналі в ефірі. Я деякий час був відсутній, проходив планове лікування в госпіталі. І от коли я від'їжджав до госпіталю, я хвилювався за те, що за цей час, поки я там буду лікуватись, я пропущу якісь дуже важливі події. Нічого подібного. Наше життя як болото. Що в соціальному, що в політичному плані затхле болото. Чиновники як крали, так і крадуть, а політики як брехали, так і брешуть. Мене дуже здивувала інформація, не просто здивувала, вона мене вразила про те, що з трьох артилерійських снарядів до позицій доходить лише один. Мається на увазі це ті снаряди, які купуються за державні бюджетні кошти. Тобто два снаряди крадуться і гроші з них кладуться в кишені співробітників Міністерства оборони і, безумовно ж, Офіса президента. А зараз вже наші політики підписали меморандум з МВФ. Тобто меморандум виписується тією стороною, яка отримує кредит МВФ. В цьому меморандумі зазначається в першу чергу позиції, по яким будуть сплачуватись і відсотки, і само тіло кредиту. Так от, наші депутати, наш уряд запевнив МВФ, що кредити будуть гаситися за рахунок посилення податкового тиску на населення. Отже, нас не очікує з вами розвиток економіки, нас не очікують з вами робочі місця, нас очікує з вами гноблення з боку наших доморощених політиків. Вони не збираються займатися економікою, вони збираються банально нас душити. Тому сьогодні, друзі, будемо говорити про те, яким чином нам можна якось виходити з цієї бездни. Я розумію, що ті ефіри, які виходять у мене на каналі, сприймаються вами вибірково. От якщо я жорстко критикую владу, Єрмака, Подоляка, Арахамію і же з ними, ви на це реагуєте позитивно, ви дивитесь, коментуєте. Ці відео набирають шалених переглядів, деякі аж по 200 тисяч. А от коли я з вами говорю про конструктивні речі, ви засинаєте, вам це не цікаво. А це дуже погано.
Бо критикувати просто так ума багато не потрібно. А от що запропонувати так, щоб ми з вами вже завтра почали жити по-людськи, от для цього потрібно напрягати всі свої ізвилини мозку. Тому сьогодні будемо з вами говорити на важливішу тему, яка стосується нашого виборчого права. Отже, сідайте удобно. Ті, хто ще не підписався на канал, <laughs> обов'язково зробіть це, не відкладая. І я чекаю на ваші коменти, тому що ваші коменти – це і є якраз той показник, який говорить, на що ви реагуєте, на смисл чи на порожню яскраву картинку. Нещодавно я в своєму Фейсбуці, кому це цікаво, зайдіть на мою сторінку, мій профіль, почитайте. Я опублікував декілька текстів стосовно позапарламентських партій і тих змін, які планують провести «Слуги народу» в законі про вибори до парламенту. І з того, що мені пишуть мої читачі, я зрозумів, що взагалі більшість виборців не розуміє, що таке виборча система і яку нам пропонують чинні політики в майбутньому, чим вона відрізняється від сьогоднішньої виборчої системи і яка виборча система використовувалась у нас на виборах до парламенту після того, як президентом став Зеленський. А це дуже важливо. Так от, я вас одразу хочу розочарувати. Всі виборчі системи, які от використовуються зараз в Україні, все це профанація. Тому що в Україні діє лише одна формула. Ті, хто зайшли в парламент, вони ні в коєму разі не хочуть бачити там інші політичні сили. Сьогодні парламент України захоплений політичними кримінальними угрупуваннями. І вони все роблять для того, щоб ми з вами, українці, не мали можливість обирати гідних своїх представників у владу. Як це відбувається? Минулі вибори пройшли під знаком відкритих партійних списків. Більшість населення впевнена, що вони обирали по пропорційній партійній системі з відкритими списками. Тому що на одномандатний виборчий округ виходили кандидати від політичних партій. Насправді це одоробле, це ноу-хау часів Порошенка. Таким чином, ті політики вирішили, що єдиною можливістю не допустити у владу до парламенту тих людей, які здатні нести позитивні зміни всій країні, це випустити на мажоритарний округ, на одномандатний округ кандидатів, які прив'язані до конкретних політичних партій. Це, так би мовити, свого роду кріпосні. Не можна вийти, запропонувати себе в якості кандидата, якщо ти не взяв дозвіл у партії, яка приймає участь в парламентських виборах. А приймати участь у парламентських виборах можуть тільки ті партії, по факту, які вже в парламенті. Бо для решти партій чинна влада створила такі умови, при яких вони взагалі не можуть приймати участь в виборах. Але ж я хочу вам нагадати, що будь-яка політична сила на кожних виборах йде до свого виборця з тим, що запевняє його в тому, що після того, як ця політична сила зайде в парламент, вона обов'язково проголосує за пропорційну систему з відкритими списками. Це роблять всі. І слуги народу, вони не оригінальні в цьому жанрі. Вони також виходили на виборчі перегони з програмою, в якій значився саме цей пункт – відкриті списки. Але жодна партія не виконує цю обіцянку, тому що відкриті списки фактично означає смерть всім цим політичним кримінальним угрупуванням. Поясню чому. Тому що в умовах відкритих списків виборці голосують не за партію, а за кандидата, який представляє ту чи іншу партію. Тобто, в таких умовах кожен кандидат повинен вийти на округ і самотужки доводити виборцю про те, що програма його партії сама найкраща. І от в цьому випадку особисті якісті кандидата, його фаховість, моральність, історія його життя будуть мати вирішальне значення при прийнятті рішення виборцем голосувати за нього чи ні. А з урахуванням того, що діючі політичні партії – це є кримінальні угрупування, їм нема з чим виходити до виборця. З урахуванням того, що в списках цих політичних партій на 99% це випадкові люди з кримінальним минулим, про яке знають виборці, ідея виходу до свого виборця взагалі стає нереальною. Тому для тих партій, які вже попали в парламент, відкриті списки – це як серпом по одному місцю. Але ж є ще один чинник, по якому парламентські партії не хочуть навіть і нічого чути про відкриті партійні списки. Тому що відсутність таких списків гарантує їм довічне перебування в парламенті. Бо закриті партійні списки повністю відсікають всіх конкурентів парламентських партій. Саме з цієї причини ми бачимо, як позапарламентські партії перетворилися на політичних імпотентів. Вони взагалі нічого не можуть зробити для того, щоб якось забезпечити своє право приймати участь в виборчих перегонах на рівні зі всіми. І в підтвердженні моїх слів я вам наведу маленький приклад. Зараз вже депутати від «Слуг народу» готують зміни до чинного закону про вибори, в яких на законодавчому рівні затвердять закриті партійні списки. Якщо до сьогоднішнього дня це виглядало сікась-накась, якось незрозуміло, чи вони закриті, чи відкриті, була якась там дискусія, то все, після прийняття цих змін на законному рівні власник партії буде, не соромлячись, самостійно складати список майбутніх кандидатів. І ми з вами вже навіть не зможемо їх критикувати, тому що вони будуть діяти цілком на законних підставах. І цим займаються зараз слуги народу, партія президента України Зеленського, для того, щоб навіки застолбитися в парламенті, для того, щоб ще роками, а може десятиріччями продовжувати красти, жерти, зраджувати національним інтересам і гнобити нас, українців. Тепер переходжу до конструктиву. А що ж робити в цій ситуації? В першу чергу, в таких умовах зараз потрібно ставати активними позапарламентським партіям. Зараз є всі умови для того, щоб вони зібралися всі в кулак і зробили наступні речі. По-перше, звернулися до Конституційного суду України з позовом про визнання діючого виборчого законодавства таким, що порушує норми Конституції України і міжнародного права, тому що позбавляє українців безпосередньо приймати участь в управлінні державою або через вільно, підкреслюю, вільно обраних представників влади. Друге, звернутися всім позапарламентським партіям, які ще мають амбіції зайти в парламент, до президента Зеленського з вимогою внести відповідні зміни до діючого виборчого кодексу. І ці зміни концептуально повинні виглядати наступним чином. Я зараз скажу про головні зміни. Перше – затвердження пропорційної виборчої системи з відкритими списками. Друге – скасування будь-яких грошових застав для політичних партій. Третє. В виборах приймають участь всі політичні партії, крім російського толку, тих, які підтримували чи сповідували руський мир. Третє. Обов'язково в цих змінах повинен бути пункт про політичну люстрацію. Це дуже важливо. Наступне. Фільтри для кандидатів. І якщо ми говоримо про весь виборчий кодекс, то обов'язково внесення змін до закону про Центральну виборчу комісію України. Не може президент України призначати чи звільняти членів ЦВК. Члени Центральної виборчої комісії повинні обиратися знизу, з рівня об'єднаних територіальних громад. Більш того, комісії повинні працювати на місцях на фаховій основі, в постійному режимі, отримуючи заробітну плату без будь-яких політичних квот від політичних партій, тим більш від тільки тих, які зараз знаходяться в парламенті. Ні, шановні, члени комісій не повинні бути залежними будь-від кого. Отримуючи зарплату за свою роботу, вони повинні нести кримінальну відповідальність за організацію виборів і їх якість. І останнє, що повинні зробити лідери опозиційних партій, це звернутися до нас, до народу, до виборців, щоб ми їх підтримали вже сьогодні. Не в плані підтримали їх партії, їх ідеї, ні. Підтримали їх позов до Конституційного суду України, їх вимогу до президента Зеленського щодо внесення тих змін, про які я сказав вище. Тому що ми, як народ України, як ніхто зацікавлені в тому, щоб оце затхле політичне болото в Україні перетворилося на справжню політичну діяльність, конкурентну, спроможну політичну боротьбу і на якісних, чесних і моральних політиків. Тим більш, якщо в цих змінах буде прописана політична люстрація. До речі, на цю тему потрібно поговорити більш детальніше, і ми це обов'язково з вами зробимо, але ж іншим разом. Бо вирішення саме цього питання дасть можливість влити в парламент свіжу, неіспорчену кров.
Сподіваюсь, я вас не втомив. Хто до кінця дослухав, той молодець, тому що саме ті люди, які цікавляться такими важливими темами, як наше виборче право, в кінці кінців і стануть тою закваскою, яка підніме все тісто української свідомості. Тому, шановні, я дуже чекаю на ваші коменти. Розумію, що це може досить складна тема, але ж, друзі, давайте говорити про складне. Давайте говорити про наше майбутнє і не просто скиглити, казати, що нам дуже погано живеться тут, в цій країні. А давайте вже обговорювати речі, які запустять справжній політичний процес в нашій державі. І може ми з вами, от люди мого віка, ще встигнемо пожити в Україні, в якій буде місце і справедливості, і волі, і нашому достатку. Я вже не кажу про безпеку. Отже, ті, хто ще не підписався, підпишіться, поставте вподобаєчку і обов'язково поширте це відео, бо це в наших з вами спільних інтересах. На цьому я закінчую. Бережіть один одного, будьте, наскільки це можливо в умовах війни, все ж таки щасливими. Я вас всіх поважаю. До побачення.